Штанга для них – головний інструмент. Любителі потягати важкеньке зібрались у Запоріжжі. Тут проходить чемпіонат області з важкої атлетики. Спортсмени з різних куточків області – Оріхів, Дніпрорудне, Мелітополь. Цього разу будуть обирати найкращих учасників старшої категорії віком до двадцяти трьох. Переможці поїдуть на чемпіонат України. Разом з тим свої досягнення тут демонструють і спортсмени-початківці. На цих змаганнях за учасниками слідкують не тільки судді. Підтримати майбутніх чемпіонів приїхав і справжній олімпійський чемпіон. Олексій здобув свою перемогу два роки тому. У Лондоні хлопець завоював найвищу нагороду. Каже, аби перемогти, готувався не один рік.
В начале пути я не осознавал того, что когда-то я перед собой буду ставить цель, вот именно олимпийское золото либо Олимпийские игры. Все приходило постепенно, и, как говорится, аппетит приходил во время еды.
Про запорізьких штангістів олімпієць каже, у них є всі шанси для перемоги.
А у вас есть очень большая история, у вас есть спортсмены, благодаря которым можно, на которых можно опираться и благодаря которым можно строить будущее. Есть, э, в принципе, хороший зал, э, не самый худший э, в Украине, поэтому для этого все вроде бы есть.
Самі ж учасники сил не шкодують. Анжела своїм виступом задоволена. Виклалася на всі сто.
Ну, у меня десять, десять раз в неделю тренировка. По два раза в день, каждый день тренируюсь. Выступаю в категории шестьдесят девять, поднялась у меня восемьдесят два, сто семь.
Старання запорізьких спортсменів Олексій підтримує. Каже, постійні заняття – запорука успіху.
Главное — это тренировки, это режим и слушать тренера. А э, чемпионы придут сами по себе, чемпионство.
Майбутнім чемпіоном мріє стати і Олександр. У свої десять хлопчина підіймає більше кілограмів, ніж важить сам.
Толчок тридцать семь начинаю, а тяга на тренировке семьдесят, самая большая килограмм.
Олімпійський чемпіон запевняє, на змаганнях учасники не повинні хвилюватися, не дивлячись ні на що.
Соревнования — это праздник. Это праздник, когда приезжают все дети, приезжают, э, то есть твои знакомые, твои друзья, и вы в один в этот миг показываете лучше, на что вы способны, на что вы вытренировали.
Найкращих штангістів визначили. Дехто вже в липні буде виступати на чемпіонаті України у Скадовську, а для декого ця перемога ще один крок до омріяного звання олімпійського чемпіона.
Я очень долго ожидал на это место, долго тренировался, мечтал об этом и добился своего.
Катерина Шапка, Федір Попадюк спеціально для медіагруп «Нові проекти».